Анастасія Третяк прийшла до обласної поліклініки, щоб отримати другу дозу вакцини від коронавірусу. Жінка працює медсестрою. Вперше ж її щеплювали 11 березня.
По-перше, є спілкування і в плані роботи, ну, я контактна можу роботу з хворими, так само і побутовому. І ну, плюс я завжди за вакцинацію. Вчора я прийшла на роботу, і мені моя старша медсестра доповіла про те, що сьогодні буде вакцинація.
Другою дозою препарату AstraZeneca щеплюють тих, хто в області вакцинувався наприкінці лютого та на початку березня. Це, зокрема, працівники екстреної меддопомоги, тих, хто лікують хворих на COVID-19, військових та тих, хто перебуває у геріатричних пансіонатах.
Люди приходять до мене, до лікаря, я даю згоду, от вона перед вами лежить. Вони заповнюють. Далі я ввожу в комп'ютер, тобто в інформацію, дані людини, і все, йдуть на щеплення. Ми, значить, вводимо фамілія, ім'я по батькові обов'язково, дату, коли щеплюється, тобто сьогодні, значить, сьогоднішня дата, чи перший раз вакцинований, чи другий раз вакцинований, хто це, ось ви наголошували, медичний працівник, значить медичний працівник.
Ми перевіряємо по списочку
Ми перевіряємо за списком, якого числа приходив пацієнт, чи збігаються терміни повторної вакцинації з журналом щеплень. І безпосередньо ми проводимо другу вакцинацію. Друга вакцинація проводиться тим же флаконом, що розрахований на 10 доз. По пів куба внутрішньом'язово на людину йде.
на человека йде.
Ревакцинувати ж в області почали тиждень тому. За цей час щеплення зробили препаратами Pfizer та Sinovac. А от AstraZeneca ін'єкції роблять від сьогодні. Це тому, що після першого щеплення повинно минути 12 тижнів.
Ревакцинація проводиться після вакцинації Pfizer 21 день, Sinovac 28 днів, тобто 4 неділі, 3 неділі, 4 неділі. І AstraZeneca допускається там, як виробник говорить, 12 тижнів, 12 неділь. От 12 неділь у нас після першого етапу AstraZeneca виходить це от сьогодні.
Нині на Полтавщині для повторного щеплення цим препаратом задіяли 5 мобільних бригад.
У нас на це десь є близько 1200 доз. Нам їм хватає якраз ревакцинувати тих людей, які спочатку вакцинувались перший раз, і потім нам обіцяють, що ще буде поставка десь через тиждень, там до 10 ще червня, і ще партія AstraZeneca для ревакцинації.
Нагадаю, вакцинацію від коронавірусу на Полтавщині розпочали 25 лютого препаратом AstraZeneca Covishield. За день до цього до області привезли понад 19 тисяч доз цієї вакцини. Нову партію препарату, але іншого виробника, в область доставили 26 квітня. Вакцину «Коронавак» Полтавщина отримала 13 квітня, а 18 квітня надійшла перша партія вакцини виробництва Pfizer. Анастасія Потапенко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.